Чому private equity купляють одні компанії, яким чином вони оцінюють і на що звертають увагу. Ключові фактори успіху, цифра, від якої критично залежить мультиплікатор компанії, перехід на більші контракти, на більших клієнтів. У серпні 2023 року McKinsey Company, одна з найбільших та найвідоміших консалтинг-агенцій світового рівня, випустила report про те, як private equity інвестує і купує сервісні IT-компанії. Це відео прямо про це. Мене звати Саша Гарсія Гаврилюк, і ви знаходитеся на каналі The CEO. Будь ласка, підписуйтеся на наш канал та діліться зі своїми колегами, тому що тут ми публікуємо багато інсайтів про технологічний світ і світ технологічного бізнесу. Тож у своєму репорті McKinsey аналізує велику кількість private equity movements, да, або того, як купляли і інвестували великий капітал у сервісні IT-компанії, і ми зосереджуємося саме на цьому. Головне і ключове, що б я хотіла, щоб ви взяли з цього відео, це так називане правило 40%. 40% – це та цифра, від якої критично залежить мультиплікатор компанії, по якій private equity може придбати компанію. Да? 40% складається з кумулятивно, да, річного росту оберту та EBITDA. Наприклад, ваша EBITDA 21% і ваш річний приріст 25%. Тоді у вас це правило 40 сумарно становить 46%, і ваш мультиплікатор може бути вищим. А мультиплікатори компаній, які цьому правилу 40 не підпорядковуються, значно, значно менші. Тому це такий легкий health check і показник, на який потрібно дивитися, який можна рахувати у своєму бізнесі, в незалежності від того, на якому розмірі ви зараз знаходитеся. Давайте подивимося на мультиплікатори компаній до позначки 40% та після позначки 40%. Компанії, які по правилу 40 мають кумулятивно рост revenue та EBITDA сумарно складають 30-40%, мають мультиплікатор 2.8. Компанії більше 40% 5.3. І найсильніші перформери можуть розраховувати на мультиплікатор 7.0. Тому дивіться, якщо ви не знаєте, чи будете ви коли-небудь продавати свою IT-компанію або ні, ви можете просто серед своїх метрик на рівні кварталу, на рівні року міряти це правило, наскільки зрощується ваш revenue та наскільки ваша EBITDA зростає від року в рік або залишається стабільною. А ваша задача будувати одразу ефективний бізнес для того, щоб мати можливість продати його будь-коли і у будь-яку п'ятницю. І хочемо поділитися також останніми п'ятьма висновками, п'ятьма характеристиками, які private equity фонди, з якими поспілкувалися McKinsey для свого дослідження, виділяють як ключові фактори успіху сервісних IT компаній. Тож, перший фактор успіху для private equity у технологічних сервісних компаній – це наявність кількох центрів компетенцій від 2 до 4. Це робить портфоліо компанії досить диверсифікованим, при тому дає можливість зберегти фокус для максимально глибокої компетенції. Другий фактор успіху – це те, що компанії почали надавати послуги тим бізнесам, для яких вони не є першим сервісним провайдером, не першим сервісним провайдером у житті компанії клієнта. Тобто це бізнеси, які мають дуже сильну технологічну зіставну, і вони з року в рік продовжують користуватися аутсорсингом як сервісами. Вони не є першими аутсорсерами у них, вони знають всі процеси, вони до цього звичні. Це компанії, яким сервіс буде потрібен роками. Третій фактор успіху, який впливає на оцінку, це те, що компанії, які отримали найвищу оцінку, змогли критично підвищити ефективність своїх sales зусиль. А це означає перехід на більші контракти, на більших клієнтів. Да? Тобто не 20 маленьких мелких контрактів, а кілька великих значних контрактів з цікавими лого. Четвертий фактор успіху при оцінці – це те, що компанії змогли побудувати експертизу у M&A. Тобто вони купляють інші компанії і вміють будувати на цьому синергію. П'ятий фактор успіху – це лідерська команда, яка є, перш за все, досить підприємницькою, по-друге, дуже фокусується на клієнтах. Саме ці дві компетенції дозволяють команді лідерів дуже якісно перформити і маневрувати у часи невизначеності. Будь ласка, дивіться цей report більш детальніше. Я надіюся, що вам було дуже цікаво дізнатися про критичні фактори успіху і чому private equity купляють одні компанії, яким чином вони оцінюють і на що звертають увагу. Якщо ви хочете отримувати більше інсайтів від світу сервісного IT-бізнесу, будь ласка, підписуйтеся на канал The CEO. Дякую.